Доброго часу, шановні українці, з вами Лавра. Ми сьогодні з вами будемо дивитися Донеччину, саме як буде рухатися ворог з окупованих територій, а також з тих міст, де він стоїть. Для чого я даю вам цю інформацію? Тому що якщо ви там десь поблизу проживаєте, а також там служать захисники наші, ваші рідні, ваші знайомі, ви будете заздалегідь знати інформацію. Отже, шановні українці, з 8 сьогодні серпня до приблизно плюс-мінус 17 серпня. Ми зараз дивимося Покровський напрямок. Скоріше всього, сьогодні будуть два відео, тому що інформації багато. Покровський напрямок, отже, на Звірове. З 8 серпня сьогодні до 17 серпня ворог як буде себе поводити? Рухається. Рухається заплановані дії, рухаються заплановані дії давно. Рухаються і саме звідти будуть летіти все, що може, на Звірове чи Звірове, саме різні ракети, бомби для руйнації. Так що там, скажімо, диригують для того, щоб було багато, достатньо багато, але не повне ще поки ще, не повна руйнація. Отже, зараз рух активний, а також бойові дії, які були далеко, далеко буде летіти, далеко буде летіти, здалеку, верніше. Що буде приводити до руйнації. Далі, Покровський напрямок, територія Сухий Яр, Лисівка. Хвилинку. Вибачте, Сухий Яр, Лисівка. І, значить, зелене, це окупована територія, там знаходиться 35-та ворожа мотострілецька бригада. Ми дивимося, як вона буде себе поводити. А напрямок їх ворожого удару йде на Сухий Яр і Лисівка. Тобто, якщо там ваші близькі рідні, ви повинні про це знати, попереджати. Наскільки буде 35-та мотострілецька бригада рухатися до 17 серпня? Дивимося. Тримають, очікують підмогу. Дивіться, підмога туди йде максимально сильна, як вам сказати, скоріше всього, там ідуть люди, туди додаються люди. Туди додаються люди. Тому, бачите, іде підтримка туди, приїжджає туди підтримка ось для того, щоб почати рух. Для того, щоб почати рух. Поки що на теперішній час, це декілька днів, вони, значить, групуються, об'єднуються ось для того, і вони об'єднуються в ресурсах, розумієте, туди їдуть, об'єднують ресурси, люди об'єднуються для того, щоб активно починати рухатись, а також не просто рухатись, спочатку вони роблять якусь для себе там оборони, а потім ідуть вперед. Так що, будь ласка, дуже, дуже будуть закидувати там різними бомбами, споглядати, Ось і ці бомби, які будуть споглядати, це зверху, тобто з неба. Вони спочатку до того моменту, як будуть рухатись, спочатку з неба, значить, це дрони ворожі, споглядають, далі нам показують, що будуть бомби летіти, споглядають і починають рухатися. Отже, це село чи містечко Зелене, де 35-та мотострілецька бригада. Будьте уважні. Далі, на Сухий Яр, Лисівка також планують, рух тримають ворожий. Мотострілецький полк 506, ми дивимося. 506-й мотострілецький ворожий полк. Як він буде себе поводити, їх дії до 17 серпня. Так, це затушнило мене. Ну, дивіться, нам по що показують. Вони десь там будуть підрозбиті. Ось нам що показують, велика кількість їх буде там мертвих, але спочатку вони так ринуться в бой нехило, я вам скажу. Ну, їх зустрінуть, дивіться, їх зустрінуть, міцно зустрінуть і перекриють їм хід. Оце в цей період. Ну, там буде багато, але там буде багато смертей, і, ну, їх точно, їх точно. Але ринуться вони, будуть намагатися лізти, як їм буде вважатися, що там спокійно, і їх стримують там. 348-й мотострілецький ворожий полк. 348-й. Як їх поведінка до 17 серпня. Тут більше ми бачимо, бачите, керуючи, тут іде напрямок прямо з верха, зверху, який оновлюють нові плани. Я вам скажу, що оновлюються серйозні там плани їх дій. А вони повинні когось прикрити. Да. Вони повинні когось прикрити. Точно, не когось, а якийсь ресурс, який стоїть укорінено, ну, якась пушка може бути, яка сильно стріляє і так далі. Значить, дивіться, тут, отже, цей напрямок, Сухий Яр, Лисівка, щоб ви розуміли. Тут іде підготовка, щось дуже міцне, зверху, значить, вказівка, єднати сили, перемовини якісь ми бачимо, єднати сили, новий погляд на обставини, тобто вони щось оновлюють, щось ховають, скривають те, що як міцно стоїть на землі і стріляє, так би мовити. Да? Це якась пушка чи якась штука, яка укорінена фундаментально стоїть, ось, чи важка техніка мається на увазі. І от саме звідти вони планують наносити удари. Увага, будьте уважні, саме звідти вони планують, да. Ну, і ще ось, і ще нам підказка, що це щось фундаментальне, або декілька танків, декілька різних там пушок чи ще чогось, щоб робити масивні обстріли звідти. Це мотострілецький полк 348. Далі, напрямок Промінь, Промінь, Промінь. Значить, Промінь, і на нього йдуть з Миколаївки, яка окупована, Красний Яр окупований, Гродівка чи Гродівка окуповані. Значить, в Миколаївці стоїть 1441 мотострілецький полк. Ми зараз дивимося, і всі вони дивляться на Промінь. Значить, 1441 мотострілецький полк з Миколаївки. Його поведінка до 17 серпня, їх рухи. Стоять, чекають. Чекають вказівку.
Чекають вказівку, щось там в них не вистачає, ресурсу в них не вистачає. Ресурсу в них не вистачає, пушок, зброї якоїсь. Вони чекають, ви чуєте? І ще раз, вони чекають і дуже просять верхівку, просять, дайте нам, дайте. Ось так. Ось так. Вони в очікуванні підтримки. Червоний Яр, Красний Яр, окупований, 137-ма мотострілецький, окрема бригада мотострілецька, її поведінка, їх рухи, дії до 17 серпня. 137-й. Напади. Будьте уважні, тут напади. Значить, що я чую? Значить, напади з заволодінням, можливо, якоїсь зброї чи ресурсу, заволодінням чогось з цієї сторони і, ну, отримання якоїсь невеличкої перемоги в своїх діях. Ось так. Обстріли, вони, для них це очікувано, заплановано давно. Тобто те, що вони збираються робити. Тут, будь ласка, з Красного Яру, якщо ви знаєте, десь хтось там поблизу, будьте уважні, готується напад. Гродівка, окупована 61-ша морська піхота. Діє 61-ї морської піхоти в Гродівці. Так, до 17 серпня. Напади. Тут різкий рух. Різкий рух. Будь ласка, тут прямо дуже різкий рух, обстріли зверху, знизу і так далі. Ось, так що тут треба бути дуже уважним. Якщо ви, шановні, знаєте, де ваші військові, на якій стороні, там ворог не тільки йде, а ще й зверху кидає. Спочатку кидає, спочатку масивно обстріли, тут масивні обстріли, ви бачите, напад неочікуваний. Неочікуваний напад. Так що, значить, це може бути з тієї дороги, де не чекають. Ось. І тут ми ще бачимо, що це якраз ті, що пролазять, ті, що нападають тихенько. Різні оці групи, підгрупи. Так що тут, будь ласка, якщо ви знаєте, що саме вночі, що саме там ваші військові, рідні або поблизу, ви можете робити захист, не сидіти, не чекати, не думати, що там свічечку поставили і все, так не працює. Ось, або самі робіть, або до мене звертайтеся, телефон в шапці профілю, або ви заходите на мій YouTube канал, який легко дуже знайти, «Кава з Лаврою», заходите в плейлист «Допоможи собі сам». Там спеціально для вас, шановні українці, на початку війни я зробила декілька, написала ритуалів для захисту українських людей, військових і родин. Будь ласка, не сидіть, працюйте, робіть щось. Продовжуємо. Мирноград. Ось Мирноград, ось Миролюбівка і Новоекономічне Миколаївка. Це ці території поки що нейтральні. Тобто там наші захисники намагаються стримати ворога. Отже, сторона Мирнограда. Ворог іде там, накопичення мотострілецький полк 1195. 1195 мотострілецький полк іде, який рух, які дії до 17 серпня. Заміна командувача, командуючого там, так, що там? Угу. Ми і бачимо, да, якась нова людина, дивіться, якась нова людина, яка споглядає, дивіться, поки що вона невідома. Так, тут що нам кажуть? Обстріли готуються, новий план. Нова людина приходить, новий план, готуються обстріли. Споглядають, ось вам, будь ласка, руйнація. Що це означає? Обстріли сильні, дуже сильні, які можуть привести до трагічних моментів. Ось. Рух є, але більше поки що з цієї сторони. Бачите, тут заміна іде від Кремля. Людина нова приїжджає, приходить або по телефону іде, яку, може, ніхто не бачить, але тут якби нова людина приходить, саме з Кремля йде вказівка, ось, і керує, наблюдає, дивиться зі сторони і дає вказівку для того, щоб були якісь масивні, дуже сильні вибухи по нерухомості, по об'єктам, які фундаментальні, і які можуть привести до загибелі. Тому, якщо там, ще раз підкреслюю, якщо там є військові, ваші знайомі, у вас є зв'язок, заздалегідь попереджайте, щоб не сиділи в якихось там будівлях. Якщо немає можливості достукатися, у вас є можливість робити захист. Робіть, а не чекайте. Так, Сухецьке окуповане, на нього теж ідуть. А ми зараз дивимось з його сторони Сухецьке, чи верніше з нього можуть іти Сухецьке окуповане з нього. Ворог до 17 серпня почне якийсь рух і який рух? Там загиблих, поранених багато. Їх ворог. Ми бачимо, да, пролиття крові. Що ми бачимо? Я сказала, поранених багато. Ми бачимо, що вже був напад з цієї сторони, отримали фігу і пролилась багато крові. Ну, вони вважають, що вони зробили якби потрібний крок і радіють, не дивлячись на те, що пролилась там кров. Їх рухи. Пролазити, бити. Тут будьте, будь ласка, уважні, напад зі сторони Сухецьке. Це все рівно я кажу, що це сторона, напрямок Мирнограду. Мирноград іде спочатку, потім іде Миролюбівка, Новоекономічне, Миколаївка, і там десь тут Сухівка, Сухецьке, верніше, вибачте, Сухецьке. От саме звідти може бути. Що тут нам показують? Неочікуване вночі просування дуже міцне, дуже міцне. Тут треба бути дуже уважним. Удар буде, планується, удар сильний. Робили, трошки там обісралися, і планується удар дуже сильний. Вони якось укріпили свої позиції, укріпили. Ось так. Так що, будь ласка, тут ще раз підкреслю, напад буде неочікуваний на територію вільну, на територію вільну Україну. Так що, будь ласка, тут будьте дуже уважні, дорогі українці.
Ну, а за Красний Лиман, Сіверськ, Константинівка і Куп'янськ буду робити в іншому відео. Дякую вам за увагу, ставте лайки і приємні коментарі. Мені буде дуже приємно. Пока-пока, любі.